Оцініть периметр P рівностороннього трикутника зі стороною А. Знаємо, що периметр рівностороннього трикутника зі стороною А обчислюється за формулою P дорівнює три А. Отже, нам по суті потрібно оцінити вираз три А, якщо у нас оцінений вираз А. Для цього ми помножимо подвійну нерівність на три. Зліва, справа і посередині. Тоді отримаємо нуль цілих вісім десятих помножити на три – дві цілих чотири десятих і одна ціла дві десятих помножити на три – три цілих шість десятих. Отже, периметр знаходиться в межах між дві цілих чотири десятих та числом три цілих шість десятих. Правильна відповідь Б.